Доброго ранку. Почав таки відкривати хазяйство. Рішив поспати трохи. В один день хоча б. Так, ці джерси, ну, по розміру вони такі доволі непогані виходять. Надо буде ще якось їх поважити. Вони такі по розміру хорош, хороші. Так, це лівенський півник пішов гарненький. Надо буде якось їх чи поважити, чи щось таке з ними зробити, щоб розуміти, скільки ж вони хоча б важать. Бо розмір у них такі, ну, чималі, вони не маленькі самі по собі. О, качур якраз линяє. Такий круглий стає, здоровий. Хорошенький. І скажи, що вони голодні. Зразу обхід по всій території вольєра роблять, а потім аж до годівничок вертаються. В качки кров бачу на крилі. Довбуть, походу, кури. О, бачите, якраз такі, такі молоденьке пір'ячко. Не забувайтесь підписуватися на канал, далі буде.